Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами поблукаємо на авторинку, подивимось, які автомобілі продаються, які є ціни. Друзі, завжди наголошую на перевірках автомобіля, тому що перевірку ви все рівно зробите. Чи ви її зробите перед купівлею, чи ви потім, коли автомобіль вже буде ваш, ви все рівно поїдете на С Т О для того, щоб подивитися, що потрібно і доглядати, ви захочете за автомобілем однозначно. Тому краще робити перевірку до того. Є інтернет-ресурс, до речі, CarVertical, до мене також масу, маса людей потім дзвонять, кажуть: Роман, я вже купив, але хочу подивитися, ну бо це мій автомобіль. І тому рекомендація для вас така. Перевіряйте автомобілі завчасно. CarVertical, до речі, дає можливість зробити це. Ось так підзумуємо. От, можливість, мінус двадцять відсотків ви отримаєте знижку по промокоду ROMA. Користуємося, вмощуємося зручніше, ми поїхали. Ну що, друзі, а сьогодні ми у місті Рівне. Поблукаємо по ринку, подивимось, які автомобілі продаються, які ціни. Ну і, звичайно, друзі, хто ще не підписаний на канал, ви можете зробити це прямо зараз. Звичайно, потрібно ділитися цим відео в соцмережах, адже у нас завжди свіжа інформація про авто. Ну, палець вгору, це, я думаю, завжди потрібно ставити, тому що це мотивує робити свіжі відео. Друзі, сьогодні піднімаємо цікаву тему. Ви знаєте, в мене вже декілька днів активно мене е, розпитують, і навіть вже є одна цікава ситуація, якою я хочу з вами поділитися, а саме ситуація щодо пригону автомобіля. Давайте ми сьогодні розберемося, що ж краще, як це виглядає. Краще шукати автомобіль тут на ринку, чи краще його пригнати? Які плюси і мінуси сьогодні будемо розбиратися в цьому е, відео. Ну, давайте так. Ходячи по ринку і шукаючи автомобіль, ви оглядаєте його, та з вами ходить наш фахівець, чи ви собі берете свого когось з друзів, чи їдете кудись на С Т О, тобто перевірочка, розуміємо, та? Тобто це все ви собі ходите, дивитесь, вибираєте. І в принципі все зрозуміло, автомобілі є, ви собі приміряєтеся, щось вам подобається, щось не подобається. І десь оцей процес ми розуміємо, як він відбувається. Але чомусь є багато до мене запитань: Романе, я вже тут шукаю от автомобіль, але я дивлюся, що все-таки, мабуть, треба його пригнати, тому що я тут нічого цікавого не знаходжу. І навіть до мене був дзвіночок, дзвонила до мене одна дівчинка, давайте так, яка, яка каже: Роман, порадьте, що робити. Ситуація яка? Домовилися, що один із знайомих, який вже приганяв автомобіль там комусь там з, з знайомих, сказав, що може привезти автомобіль з Європи. Він виїхав зараз туди і нам підшукує автомобіль.
Я думаю, що робити, якби от така ситуація, що він сказав, що подорожчали зараз автомобілі, тобто Лагуна, це, до речі, розмова йшла про Лагуну, і е, також подорожчало мито, тобто все стає дорожче, і от тепер на ту ціну, яку ви розраховували, автомобілів нема, тобто буде дорожче. Я кажу, так яка різниця вам, ну буде дорожче, відмовляйтеся та й все. Вона каже, а тут ситуація така, ми вже дали завдаток. Друзі, я не хочу відео, відео зараз згадувати і щось вгадувати, скільки, скільки там було завдатку, але щось в районі п'ятсот доларів. Я кажу, ну ситуація вже тепер складніша, ви вже дали завдаток. Вона каже, ну в принципі, коли на момент домовленості, тобто на той бюджет, який ми розраховували, ну тобто була розмова, що е, такий автомобіль можна пригнати. Ну а зараз бачимо, що все міняється. Давайте я дам е, поради, друзі, свої, свого досвіду, тому що отримую багато дзвінків, як від людей, які вже пригнали собі автомобіль, так і від людей, які підбирали автомобіль тут. І давайте розберемо сьогодні на полочки, а яка ж різниця, та? Ви обираєте там автомобіль, чи ви його купляєте тут. Давайте спочатку розберемо фінансове питання. Якщо ви шукаєте автомобіль, у вас є варіант пригнати автомобіль чи придбати тут, розбираємося фінансово, так? Фінансово виглядає, що ніби ви собі приженете і щось від цього виграєте. Насправді так воно не працює. Чому? Пояснюю. Справа в тім, що людина-гонщик, та, будемо так називати тих людей, яка поїде вам підбирати автомобіль, він все рівно своїх, ну давайте для прикладу, сімсот доларів зару-, хоче заробити. Чи він цей автомобіль везе для вас, чи він цей автомобіль привезе і його тут потім хтось купить, там, чи ви, чи ще, чи ще хто, чи ще хтось інший. Тобто все рівно заробіток, ну, кожна людина хоче для, за свою роботу отримати винагороду. Та? І тому фінансово, давайте розбираємо зараз така, знаєте, я кажу, перша, перший такий номер один. Фінансово виграшу тут немає. Це єдиний плюс, який ми хотіли знайти, тому що більше плюсів, на жаль, на жаль, друзі, це моя суб'єктивна думка, я не бачу. Чому не бачу більше плюсів? Давайте тепер про мінуси, які я чув, які до мене люди зверталися, і які були моменти. Звичайно, не без того, що є люди, які приганяли автомобіль, і вони задоволені. Є люди, які купляли автомобіль на ринку, і вони задоволені. Є люди, які купляли автомобіль через Авторія, також задоволені. І таке є. Але все ж таки, якщо ви замовляєте автомобіль і людина вам привозить сюди, то ви повинні бути готові до того, що ви на фото бачили один автомобіль, а по факту вживу це може приїхати інший автомобіль. Я не кажу зараз, друзі, про технічний стан автомобіля. Технічний стан маємо надію, що людина, яка вам підбирає, ви ж йому довіряєте, людина комусь привозила, тобто Тут довіра є, та? Тобто ви людині, до людини звернулися, все нормально. Але як же ж бути з тим, що людина дивиться, стан технічно добрий, а привозить вам сюди автомобіль, а ви кажете, а чому там капот в сколах, а чому ось тут царапина, і та царапина вже до, цей, бачу, шпаклівка, тобто вже ця царапина не прибереться. Таке цілком реально. І у вас фактично вже можливості відмовитись від цей автомобіль немає. Це мінус, так? Давайте наведемо простий приклад, який я бачу фактично дуже часто. У нас були випадки, особливо це в дівчат таке воно присутнє, ну і не тільки в дівчат, наших замовників, що автомобіль на авторіа виглядає красивий, гарний, все як має бути. Ну а по факту, коли ми приїжджаємо, фотографуємо його ближче, фотографуємо недоліки. І іноді буває також технічно, якби все добре. А пригадую, от була Toyota Corolla, дівчинка подивилась на фотографії і каже, та я не хочу, вона така вся якась там царапина. Я кажу, та може вони не такі страшні, просто ми вам це показали, ну так якби, та ні, та я ж все бачу, ну та як, ви зняли і відео, і фото, що я не бачу оцих сколів і все решта. Я не хочу такого автомобіля. Тепер увага! Уявіть собі, що оця дівчинка, яка замовляла по авторіа, у нас огляд, замовляє по фотографіях, щоб автомобіль привезли. І що тоді робити? Взагалі сам процес привозу автомобіля в правильній схемі це відбувається дуже просто. Людина бере у вас завдаток. Далі ця людина їде за кордон. Ну, це говоримо про порядну схему, тому що є ще, зараз ми також підійдемо до, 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 до теми непорядних ще е, ситуацій і людей. Ну, але говоримо, що людина порядна. Він їде за кордон, далі він каже вам, дивіться, тут є ось така в нашій ситуації, так я, я тільки що розповідав, лагуна. Вартість лагуни там, чотири тисячі доларів, там, євро, та, або в євро. Ви кажете, ну, фотографії, відео він вам скидає, ви кажете, мені підходить, він каже, давай гроші. Ну, правильно? Тобто, вам же ж підходить машина, я ж вам зараз її привезу, я беру тільки за перегон, а машину ви оплачуєте, ви оплачуєте машину. Далі він каже, я вже на митниці, мито порахували ось таке, щоб зараз цим автомобілем сюди заїхати, потрібно оплатити мито. Оплачуєте на рахунок, тобто вам дасть відразу і рахунок, куди оплатити, тобто не йому на карточку, все по-чесному. Ви оплачуєте. Тобто, до чого я це зараз все розповідаю? Розповідаю все до того, що ви вже на фініші, коли автомобіль приходить сюди, ви фактично вже все оплатили. І тому казати, що мені автомобіль вже не подобається, кудись його забери, це, до речі, також був такий випадок, мені розповідав ще раніше один з наших підписників, Toyota рав чотири, десять тисяч доларів. Все було оплачено, він каже, забирайте цю машину, там робіть з нею, що хочете, це не та машина, за яку я давав, давав кошти. А я кажу, слухайте, от ви зараз до мене дзвоните, ну а ви розумієте, що ви вже все оплатили? А ви зараз кажете, забирай ту машину. Ну, тобто як, ви заплатили гроші, забирай машину. Тобто ви вже тепер повинні розуміти, що це ваша машина, там ваші гроші в, цім, в цьому автомобілі. Тому, друзі, насправді, якщо говорити з грошей економії, ми розібралися. Економії нема, тому що людина, яка їде туди, привозить сюди автомобіль, незалежно, чи вона вам везе, чи Петрові, чи Ігору, людина хоче заробити гроші. І це нормально, так має бути, це є правильно. Ваш виграш купляти автомобіль по фотографіях, ну, мені, чесно кажучи, це сумнівно, чи це правильно, тому що, ну, чесно скажу по собі, можливо, хтось по-іншому, але я навіть штани там, та, йду, міряю, я добре дивлюсь, чи вони мені підходять, чи ні. Якщо вони мені підходять, тоді я вже плачу кошти, тобто я їх добре на себе приміряю. І тому машину, ну, я рекомендую, можливо, хтось собі там малює ситуацію якусь іншу, ви, звичайно, друзі, пишіть в коментарях, буду чути радий вашу думку, але на мене ж машину також треба приміряти. Чому не можна сісти в машину перед тим, як її придбати, посидіти, порулити, відкрити двері, розуміємо, та? Тобто відчути, чи цей автомобіль кінець кінцем, чи цей запах в автомобілі вас не дратує, чи там, ну, тому що автомобіль беушний, він може мати якийсь запах, ну, цілком реально, що таке може бути, тому до цього треба бути, підходити, ну, як на мене, правильно. Ви платите за автомобіль не малі кошти. Ну, штани, для прикладу, я наводив, вони значно дешевші, але штани ми чомусь не замовляємо в Польщі. Ми кажемо, давай я поміряю ці штани. І тому, якщо ви хочете замовити автомобіль, якщо ми говоримо про правильну схему, схему, то не, не, не є погано замовити в людини, яка буде вам привозити сюди автомобіль, але просто ви повинні бути готові, що ваші очікування можуть бути невиправдані. І в цьому не буде винен цей, цей хлопчина, чи там хто вам буде вести цей автомобіль. Та? Тобто він вам все скинув, тобто він, ну, в принципі, вам це все показав. Це якщо все правильно. Тепер говоримо про небезпеку в цій ситуації. А небезпека є, і реально вона є велика. Небезпека в тому, що тут, чому я це все зараз розповідав, схему платежів. Тут ще є такі моменти, коли ви знаходите десь автомобіль, це буде якась там фірма, якась площадка, там буде декілька автомобілів. Я, до речі, зараз, друзі, опираюся на реальні факти.
До мене звернувся також один із наших підписників, ну, але я вже про це розповідав, але, можливо, у нас є свіжі глядачі. Хочу розповісти, можливо, повторюся, але нехай це буде воно також в цьому відео. Людина переслала дві тисячі доларів. Це мінус дві тисячі доларів. Це тоді купляли буса. І коли до мене вже набрали, каже: Роман, така ситуація, заплатили гроші, і людина мала привезти цей бус, і в кінці кінців зараз він знову вимагає гроші, а ми розуміємо, що щось не, не, не те, бо вже дві тисячі заплатили, і куди далі платити. В принципі, от про цю схему, що я розповідав, воно так і є. Треба заплатити завдаток, та людина поїхала вам за машиною, далі ви платите за машину не тисячу доларів, а платите тіло машини, та, тобто фактичний, ну, ціну цього автомобіля там. Але кажу, ці всі кошти, які ви передаєте, це треба знати, кому ви їх передаєте. І чи таке треба робити? Треба, якщо ви людині довіряєте, вам підходять ці всі умови про те, що ми тільки що з вами, ну, вже фактично розклали на полички, які ризики. Якщо вам це підходить, звичайно, це можна робити. Про небезпечні схеми. Якщо ви людей не знаєте, і там десь якась фірма, і хтось вам гарно все розказує, завдатків спочатку не просить. Ви знаєте, всі мені, хто все-таки давав завдаток, казали: Роман, воно якось так все вийшло, що спочатку ніхто завдатків не просив, я сам запитав, давайте я вам скину якийсь завдаток, бо я дуже хочу цей автомобіль, який ви мені тільки що скинули. Тобто настільки все підводиться хитро і правильно, що ви самі цей завдаток хочете дати, тому що ви хочете придбати цей автомобіль, тому що він самий дешевий в світі, цей автомобіль. О, тому що цей автомобіль дуже новий і збережений, і найкращий. Розумієте, та? Тобто тут от якраз спрацьовує ще такі речі. Чи ці схеми зараз працюють? Вони працюють завжди. І вони ще будуть працювати довго, до тих пір, поки буде оце бажання, відчуття отримати, ну, вибачте, можливо, зараз хтось на мене образиться, але це є відчуття отримати гарну машину за дешеві гроші. Ну, халява, та? Тобто от відчуття цієї халяви. І коли людина починається в тому колесі крутитися, з нього важко вибратися, тому що спочатку поспілкувалися, ніхто завдатку не просить, потім вам скидають класні фотографії, потім вже цей автомобіль може хтось захотіти, тобто це от одна з таких моментів. Далі ви кажете, та ні, та ми ж ми спілкуємося, я вже хочу, я ж його забираю, ми вже спілкувалися. І оця схема е- втрати коштів, на жаль, вона є робоча. Хтось втрачає п'ятсот доларів. До речі, від п'ятсот чомусь нижче ніхто не називає. Мабуть, це є цей старт, з якого всі починають. Хтось втрачає дві тисячі доларів. На жаль, це найбільша сума, до речі, з тих втрачених коштів, які я чув, ну, які до мене зверталися люди. І тому сьогодні, якщо грубо підвести лінію, Привозити автомобіль з-за кордону чи купляти тут, вирішувати вам. Плюси-мінуси ми сьогодні, в принципі, в цьому відео розібрали. Звичайно, що пріоритетність, я думаю, певна є. Завжди краще, коли ти автомобіль пощупав, посидів в цьому автомобілі, понюхав його, вибачте за прямий момент, але це факт. Та? Все вам підійшло, ви йдете, робите перереєстрацію, не договора купівлі, не генеральні якісь доручення, якщо вже автомобіль стоїть на обліку, якщо він на е, цьому фірма привезла, то тоді вам пропонують договір купівлі. Я завжди сторонник того, що в житті потрібно робити ті речі і не робити якихось винятків. Що я маю на увазі? Я, друзі, маю на увазі те, що якщо ви йдете і купляєте десь там на базар, ви прийшли, купляєте картоплю, платите за картоплю там якусь там суму, то ви дивитесь на картоплю, правда, отак перебираєте кожну і кажете, оце мені в кульочок положіть і цю, і цю. Картопля не вартує таких грошей, але ми це вибираємо, ложимо, беремо цей кульочок, платимо гроші і йдемо додому, правильно? Так само потрібно робити з автомобілем. Потрібно його до кінця отримати, не взяти пакет документів і сказати, я собі вдома завтра поставлю. Гроші, якщо ви даєте сьогодні, то отримати автомобіль потрібно сьогодні. Його потрібно отримати не тільки от він стоїть перед вами, а ще й документально. І коли ви на себе переписуєте автомобіль і їдете додому з реєстраційним документом, з техпаспортом в народі люди називають, хай буде так, їдете додому, та ви гоноровий чоловік, ще страховку, до речі, не забудьте зробити. От. Але ви гоноровий чоловік, ви їдете на власному автомобілі, люба ситуація, ви власник, і це відчуття є дуже позитивне і правильне. Я іноді чую відговорки, що сьогодні я не хочу тратити там час в сервісному центрі. Так ви його потратите завтра, післязавтра, ви все рівно маєте зробити цю дію. Але завтра, післязавтра, потративши час, ви можете ще втратити автомобіль. Якщо так відверто кажучи, цими словами я дую на холодне, тому що це буває дуже рідко. Але це буває, і як це попаде саме на вас, а ви зараз слухаєте це відео, то буде сумна картина. Автомобіль заплатили гроші, потім ви автомобіль не можете поставити, бо на ньому висить, наприклад, Інтерпол. І все, автомобіля нема, ви дзвоните, вам адекватно всі піднімають трубку. І продавець піднімає, який каже, ну я ж не знаю, я його взяв, його привезла оця фірма, у вас же ж є там договір купівлі від фірми, яка привезла. Ви дзвоните на договір купівлі фірму, ну, від, по договору купівлі, яка вам виписувала, а вони кажуть, ми його транспортували сюди, це якісь проблеми там в цій країні, там, де ми брали.
Ну, будемо розбиратися, тобто у вас ніби ніхто нічого вам не каже, але допомогти вам, на жаль, не можуть. Тому такі проблеми можуть бути. Тому кошти потрібно передати за формулою картопля. <laughs> Давайте так. Отримав, картоплю взяв, кульочок тримаєш в руках, розрахувався, пішов додому. І чомусь ми за картоплею не йдемо завтра, на наступний день чи післязавтра. Та? Ми її беремо сьогодні. Ми не кажемо, давай, можливо, я сьогодні заплачу, а ти мені там завтра привези картоплю. Ні, ми сьогодні це все робимо. Так само і з автомобілем, друзі. Нічого нового не міняється. Автомобіль потрібно переписувати на себе. Це єдиний правильний варіант. Друзі, ну що, ніби трішечки сьогодні привідкрили важливу тему. Вона є важливою, тому що люди, коли шукають автомобіль, часто думають, як це зробити правильно. Правильно є десь так. Посерединці я не можу сказати. Пріоритетність падає все-таки автомобіль шукати тут, тому що всі автомобілі, які ми зараз бачимо, от автомобілі свіжо привезені на червоних номерах, іноді автомобіль вже стоїть на реєстрації. До речі, в Івано-Франківську дуже люблять ставити автомобілі. Часто автомобілі свіжо привезені, але вони тиждень назад були там, і, можливо, цей автомобіль ви оглядаючи, він може вам не сподобатися. Уявіть собі, що ви його могли замовити. Ну що, друзі, будемо завершувати. Усім дякую. З вами був Roman Svitushak. Слава Україні, друзі! Слава З С У! Ми переможемо, і перемога близько.